Так, ох. Клумба яка білими. Є і молоді, є. Нема хазяїна, я спитав би ціну. Це ваші?
Да.
В яку ціну ці квітки?
Ці?
Да.
300 гривень пара.
300 гривень пара? А. Да, ну я вам скажу, що якщо біла птиця і багата на перо, треба, щоб у них були умови утримання ідеальні. Вони марки. Раніше, коли, я пам'ятаю, на базар виходили, називали білих таких чистеньких, та й миколаївських, чердачними. Тому що на чердаках, як правило.
Доброго дня.
О, добрий день, Юрик. Привіт, привіт, друзі.
Як ваше Нічого.
Добрий день. Зараз, Юра, поговоримо. Бо на чердаках було місця достатньо, і там вони трималися більш-менш в таких умовах краще. Були такі білосніжно-білі. Казали, чердачні. Так, ясно. Так, доброго дня. Звідки ці голуби?
Борисполь.
Борисполь. О, да. Це візитна карточка. Там вони кремаками славився Бориспіль. Це так, да. Голубка не потоптана?
Да.
Бо я бачу, він такий гордовитий такий, а вона трошечки така приземкувата. Хороший. Ай, хороша пара. Яку ціну вона?
200 штука, пара 400.
Пара 400. Угу. Пара 400. Ясно. Це теж ваше?
Борисполь теж.
Тоже Бориспіль, так?
Тоже оце Борисполь. До красний.
Ага. Так, а оці червона пара скільки коштує? Це ваші?
250.
250 пар? Штука. Штука, да? Ну це ж не, скажімо так, це ж не залівний, ні? Ні, це не залівний.
Совсем другая. Це ті, які летять.
Да, о, правильно, я хотів сказати.
Це ті, які летять.
Це які можуть летіти.
Драбини не надо
Які мають летіти, так можна сказати.
Да, ну якщо займатися, то
Конечно. Ну тими залівними займаються, займаються, вони вже не полетять. Да.
Ми колись з Миргорода як привезли, так не знали потім, куди їх дівати.
Откуда привезли?
Колись їздили в Миргород
Ага, в Миргород.
по красних.
Угу.
Ну і там же ж голубятники на землі стоять.
Купили, ну вони ж.
Да. А ці мають літати, да. З ними займатися, мають полетіти, да.
Тільки, розумієш, яка мазь. Як мазь, так воно вийшли.
Ага. Це теж ваші, да?
Да. Це мої точно мої.
Ясно. Ну, вдалих продаж вам.
Да.
Так. О, Біла Церква, добре. Володимир Іванович, добрий день вам. Ви не зміни, да.
Ні, ні.
Да, да. А я, до речі, отам трошки лоханувся. Там хлопці з Бучі приїхали.
Ага.
По-моєму, з Бучі.
Да, да.
А я їм кажу, мабуть, ви з Білої Церкви. Вони кажуть, ні. Точно такі, це ж, ну, маса стара наша, да. Так що. Да, білоноса, київська, це ностальгічні голуби. Да. Це ви вже продали, так? Да?
Трошки забрав.
Ви бачите, купляють ще, так? Да?
Трошки є. Так, як би хотілося, але.
Купляють, да. Та певно. Певно. Ну це молоді, я бачу.
Та прошлогодні, всі прошлогодні.
А це теж прошлогодні?
Да, все прошлогодні. Ось от тільки старша самочка.
Угу.
Старша.
Так, в яку ціну пара?
Пара 400.
400. 400.
А там як
Ясно. Ну,
дивлячись від людини.
ну, удачі продаж.
Воно ж видно, що хто може, хто.
Да, да, удачі.
Да.
Удачі. Да. О.
Я ще підійду.
Чиї це сиренєвобокі? Добрий день, чиї це голуби це?
Наші.
Ваші?
Да.
Українські?
Да.
Як називаються? Якщо не секрет, якщо ні, то я пішов далі.
Ні, це вони йдуть по кіровоградським, але я додав, я з Житомира, додав ще своїх.
Ідуть це їхні предки, да?
Причому багато поколінь вони дають, Да, лускатобокі, там мама їхня настояща кіровоградська була, сложна,
А ці не настоящі вже?
а тут проще вже.
А ви що зробили, щоб не зробили?
Кров добавив. Ну, добавив другу кров і вивів таких, як лускатобокі, бачите, лускатобокі.
Що ви додали? А масть не помінялася?
Помінялась трошки. Я ж вам говорю, лускатобокі, кіровоградські трошки не такі, вони більш гречані.
Ага. І тепер ці голуби літають трошечки жвавіше, да?
Простіше, жвавіше літають. Ну літають.
Ну, але не дуже стоять, да?
Да.
Не стоять. Це то піднімаються, да?
Да.
Одним словом, вам масть нравиться, а польот не нравиться. Тепер зробили, що вам масть нравиться і польот нравиться, да?
Не зробили.
А ще не зробили?
Ну, тому що треба, вивести, щоб польот нравився, треба настоящий кіровоградський.
А що ще треба доробити? Щоб Почекай, так же вони були.
Я ж вам сказав, мама була кіровоградська настояща. Я додав другу кров.
То нащо ви думаєте велосипед? Поїдьте в Кіровоград, І знайдете там таких, які ви хочете, і буде вам щастя, а не тратити ці роки, щоб вивезти велосипед. Правильно чи ні?
Може, і правильно.
Ну, зараз оцих, я вам зараз скажу, я не сильно знаю, так скажем, базу даних.
Да.
Оцих купити в Кіровограді зараз, це їдьте і запросто купите.
Отаких ви не купите.
Отаких запросто купите, так. Да.
Кіровоградських купите, а таких не купите. Я їх года три чи чотири вивожу.
А, таких ні, да.
Ви ж подивіться, в них лускати бока. Не гречани, а лускати. Вони лускатобокі. Це зовсім друге. Кіровоградські гречани бока.
Це молоденькі?
Ні.
Тут минулорічні, так?
От молоденьке одне.
Да? Угу.
А то старше.
А, почекайте, таке запитання. Як вас звати?
Анатолій.
Анатолій, я розумію, що ви мазь таку, а мазь була на яких голубах, на яких породах голубах? Ви ж підливали до тої мами, ви кажете, ви щось підлили.
Да.
А що це за голуб був? Якої породи той був голуб?
Значить, мама кіровоградська настояща.
Так.
А у мене ще є голуби. Як це вони? В неї білобокі є, такі простіші.
Порода як називається їхня?
Зараз вспомню. От бачите, крутиться в голові, не можу вспомнити.
Ну, нічого, згадуйте, нічого страшного. Ну, наша вітчизняна порода.
Ні, ні, ні.
Ні? А, о, то правильно.
То не наша порода. Алік, як це у Мартина були білобокі такі? Стриж.
Як?
Швейцарський стриж.
А, швейцарський криш.
Швейцарський стриж, там я і таких, і такі, я різних додавав.
А де ви їх взяли, ті швейцарські криші?
З Вінниці, да. Стрижи, не криж, а стриж.
Стриж!
Швейцарський, з Вінниці.
Стриж.
З Вінниці привезли.
Ясно. Ну, стрижі, це, мабуть, вони літають як стрижі, правильно?
Бистровати, да. А це саме.
А ви спарили з Кіровоградською, та, що має стояти.
Ну, ще й не тільки, а ще я додавав там несколько кровей.
Ясно. Ну, це, коротше, домашня селекція, да?
Да.
Да.
Вони в мене вже чубати є.
І чубаті навіть є.
Та я собі всіх чубатих оставив. <laughs> Більше чубатих.
Хо-хо. А, бо стрижі чубаті, да?
У мене, ну, іноді голуби дають, і воно в мене кучеряве.
Угу.
Без чуби дали чубата, голубочка молода вон сидить.
Угу. Ну, ви аматор такий.
Не дають, а потім чубати з чубатими.
Ну, ви, можна сказати, що ви селекціонер. Ви щось виводите, щось мудруєте.
Да. Ні, я держу і декорацію, і трошки почтових, і льотних.
Угу.
Я починав льотних держати. Я голуби держу вже, ну, скільки не живу.
Та давно, давно, да, я вірю.
Вже років 60 держу голуби. Мені вже буде 69 років скоро.
Да. Да.
З першого класу.
А коли починали тримати, тримали яких льотних, да?
Ні, це фазани. Льотних. В Житомирі тримали тільки льотних.
А як вони літали? Як вони літали, розкажіть.
Трошки простіше були, ніж зараз. Ну вони зато летіли по кілька часов. Нема зараз з Ніколаєва, з Очакова понавоз.
А вони безкружністю страдали чи ні?
Внизу трошки круг робили, Стояли.
Круги робили? А потім вверху піднімали, стояли, так? Да? Ну, так воно завжди було, да.
Місці, да. Та ви візьміть даже хорошого серпастого голуба любого. Ну, внизу все одно крутиться, як вітру нема, а вверху вони потоки воздуха ловлять.
Треба додати, якщо він літаючий, то він буде крутитися.
Да, да, Зараз мало ганяють, Колись всі ганяли.
Якщо він не літаючий, він зразу сяде. Да.
В Житомирі у нас
Ну, це порода вітрова, розумієте, її без вітру ганяти не треба. Да.
Без вітру, вітер вверху завжди є.
Завжди є, да. Але ж туди треба достати.
Нагнать, він піднявся, внизу трошки крутанув, а вверх пішов, вже вітер є в нього. Все.
Да. Здравствуйте. Ви так на мене дивитеся, значить ви мене знаєте.
Догадуюсь.
Догадуєтесь?
Да. Ігор,
Да.
ви ж мене колись знімали там, на іпподромі. Я їхав
Ой, ви знаєте, ви мені вибачте, я скількох знімав, що я.
На Богуслав їхав. І тут коло Григорівки побачив вашу птицю. Ну, вона не
Ні, то ви не мої побачили. Я не жив на трасі. То мій товариш тримав, да, то не я був.
Да?
То на трасі тримав мій товариш, да, я жив не на трасі. Ви мене не проїжджали на Буслав їхати. А ви з самого Буслава?
Ні, я з Києва.
А, ви просто туди їхали, да.
Їздив, ну, тікав від рашиків.
От кого?
Від рашиків.
А, зрозумів. Нема чого тікати. Добре, Анатолій, дякую вам за розповідь. Значить, я так зрозумів, що вам ця справа подобається. От ви нею і займайтеся. І нікого не слухайте.
Майже 60.
Ви ж не претендуєте там на якісь призові медалі, на якусь породу.
що це за порода?
Ви претендуєте, щоб у вас було задоволення з цих голубів. Да.
У мене оці голубей брали по 10 штук.
Що це за порода?
Ну, бачите, <laughs> розказують.
Да, літаюча, да.
Послухайте, да.
Літаюча, правда, да.
Бистровата. Колись їздив в Очаков Ніколаїв з друзями з Житомира.
Угу.
Ми їх дуже багато навезли. Серпастих навезли, були одне серпасте.
Тоді мода така була.
Да, ну вони не літають.
Мода була, да.
Самок нема серебряних?
Немає. Це самці два.
Я знаю, потім моду.
не літають.
А коли мода почалася, ми тоді знищили оцих літаючих миколаївських.
Наших, да, Житомирська стара порода була.
Вичистили їх, да. Ну, хто був-
Простіше, ну стояли на місці і летіли, і неділю ловити треба голуб. Хитрі такі були.
Да.
Да, ні.
От тоді ми знищили їх.
Та ні, Київ ніколи не був голубіним
Так. У мене батько.
Точно, це правда. От були сателіти, значить так, Фастов, Біла Церква, Бровари,
Київ ніколи не був.
Розказуй.
Бориспіль. Оце були голубині центри у нас.
Ну, так, так.
А Київ, як правило, не цінився. Да.
Ну, не надо.
Не було голубей.
А що ні?
Я народився в Києві і дідушка.
Якого року ви?
50-го.
50-го?
Да.
Більше за мене знаєте на 10 років.
Да.
Розкажіть щось.
Розказую. <clears throat> Батько у Бухенвальді просидів всю війну. Пішов добровольцем на фронт. Ігор. І його в Голосієві розбили, І він прийшов додому, це коло цирка тут, Златоустовська вулиця.
Угу. Угу.
Прийшов додому, а сусідка, вони пацанятами груші збирали її. Вони падали. І вона пішла, заложила. Прийшли поліцаї наші, забрали його і в Бухенвальд. А, а?
Це який рік? Який рік?
41-й?
А чого зразу Бухенвальд?
Я розказую. Тому що був истребительный батальйон, пацанів позабирали 16-літніх.
Понял. Так, ви знаєте, до голубів плавно переходьте.
Плавно переходжу. І всіх голубів був указ коменданта города, розстріл.
А, це я знаю. Ні, ми не про це говоримо. Я це все знаю. Всі це знають, що ви розказуєте.
Не всі.
Ні, ну почекайте. Більше це знають, що це кругом.
Да. І він був у Бухенвальді, а тоді американці висвободили, і він думав їхати чи сюди, чи туди, в Америку. І він, звісно.
І сюди приїхав, так? Да? А, я б туди поїхав би.
<laughs> Ну, і я б теж. Ну, він же, блядь.
Якби я знав, як я житиму ще 70 років, я б туди поїхав би ще.
Ігор. Ні, ну, у Григорівці можна жити.
Що це? А, ні, на кругом можна жити.
Сахарний завод не робить.
Та ні, не робить вже все. Не робить. Так.
Я там.
Ви почекайте, ми тему збили, ви з мене забалакали.
Да. Що саме?
70-ті роки, 80-ті роки в Києві, я пам'ятаю добре, я знаю його добре.
Ну як?
То в Києві так не літали голуби, як в сателітах літали. Що ви мені розказуєте?
Ну, нахера мені розказати?
Що ви мені розказуєте? Добре, назвіть мені в Києві, до кого бігали дивитися хороші польоти, високі такі, щоб ми рота роздивляли. Де? Масної птиці було отако, київської отако було. А де літаючі було?
То не масна, то була харківська.
Ну, не важно.
Вони ж пішла мода.
А де була літаюча хороша птиця, що ми бігали і дивилися? Де?
Де?
У кого?
У Шмулика на вулиці Полтавської, 26. Був фільм, в головній ролі був цей Сава.
Знаю, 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 знаю.
От. Так це мою голубятню знімали.
Ото таку високу?
Да.
Караморов, да?
Да, Савелій Крамар.
То ваша голубятня?
О, то моя на Полтавській вулиці.
Почекайте, то це був фільм «Прощайте, голубі».
Да, абсолютно.
А то ваша будка?
О, то моя і мого брата.
<laughs> Дайте опять ваш. А я ще думав, думаю, ну та ж будка ж, дивіться, це ж теж зробити таку.
На вулиці Полтавської. Вона і зараз Полтавська.
Почекайте, а голуби то ваші були?
Да, чиї ж?
О, йолки-палки, ну то ж, ото ж були Ніколаївські, да?
Ніколаївські і Хрюковські там були, у той будці.
І Крюковські.
А дядько, Герой Совєтського Союзу, держав окремо у тому ж дворі.
Ага.
І батько держав оці, пішла мода на харківські.
Угу. То почекайте, то як вони до вас попали, що вони вас знімали цей голуб? Вас знайшли через клуб, попросили вам зняти.
Кіностудія Довженко приїхала, заплатили мені 3,70 рублів.
Так. 3,70!
Да.
За зйомку.
За зйомку. Мама мія.
3,70 рубля. Заплатили мені. І кажуть, що ми будемо знімати здесь фільм. Вулиця Полтавська.
Я зрозумів. І то, що вони вам попросили, що він туди заліз, ото?
Да, да, да. Да. Він же по Крещатику бігав.
Ай-яй-яй.
От як.
А вас нема в тому тих кадрах?
Єсть.
А де ви там саме в тих кадрах? Бо я фільм добре, добре
Коло будки. Коло будки.
Туди пацан поліз, я знаю.
Оце ж я, оце ж я пацан.
Це ви полізли туди?
А хто ж? От як.
От надо ж таке, дивіться. Добре, що ви тут мене знайшли. Саша, привіт. Ти з Славіком приїхав?
У мене інтерв'ю брали на іпподромі.
Я пам'ятаю, що там сидів же ж оцей же ж пацан, і Савелій поки з тим дрався, да.
Да.
А ви полізли, відкрили будку, і голуби повилітали.
Ото моя голуб'ятня.
А всі подумали, що вони там кине зараз голуба, і вони туди всі полетять. Ну,
Летіть, голуби, летіть.
да, летіть, голуби, летіть. Правильно, летіть, голуби. Ні, почекайте. Хіба такий фільм?
Да.
Летіть, голуби, летіть. Як скажіть, як вас звати, прізвище, ім'я по батькові.
Радченко Григорій Леонтьович.
А ви в титрах там є? В фільмі? Немає?
Должен бути. В масовці. Ну я ж масовки.
В епізодах, да?
Мені заплатили за масовку і брату моєму.
Надо ж таке. Ага.
А ми держали. А батько перейшов на цих, на харківських, на цих масних, білофостих. Ну, вони ж.
Да, да.
А старики держали.
О, це я, оце ви мені позитиву стільки додали.
Хоча, Ігор, щоб ви знали, в этом самому, у Григоровці держав м'ясник Світляков, отаких от.
Це ж треба таке, жива легенда.
Київський.
Це до мене, мабуть. Я пацан мене не застав, мабуть, його.
Ні-ні-ні.
В яких це роках було?
Це десь 80-ті роки.
Та не може такого бути.
Ну, так я знаю.
Але стоп, почекайте, я виїхав з села.
Півік його фамілія.
Як?
Він же Півік.
Це в Обухові, не в Григорівці.
Та в Обухові цей держав Серега.
Да, Серега тримав, ну Серега і пізніше тримав, да, я знаю.
Тут коло базара.
Володимир Петрович, добрий день вам. Доброго здоров'ячка вам. Нічого, потихеньку. Поспілкуємося, добре? Я, да.
Держав він коло базара.
Угу. Добрий день. Правильно.
Плутайте.
Коло базара в Обухові.
Да, а я жінку другу свою возив тут, як заїжджаєш в Обухов, з правої сторони косоправша жила.
Знаю. Ну це не спочатку, це всередині десь вже. Ну, Обухов.
Коло криниці.
Да, правильно, на криничці, правильно. Да. Так, добре, я вам дякую, вас не затримую, бо мене чекають. Я радий, що вас побачив, дуже радий.
Все, Ігор, бувайте здорові.
Я дуже радий. Да. Да, до побачення. Всіх благ вам, да.
Все,
Да.
Це голубка?
Да.
Крупна і для голубки. Ну, красиво. Ну, це ваша?
І тут, тут аж ні, це кожеми, кожеми.
Рожем? А де він, кстати, я таки не бачу.
Зараз під'їде, зараз під'їде.
А, він під'їде, бо я вже, мабуть, буду зриватися.
Красиво, красиво.
Да. Це його голуби, да?
Да.
Ну, крупненьке, Федорович, крупненьке.
А він таких любить. Він маленьких любить.
Ну, то діло любителя, да. Діло на любителя, конечно.
Ось о, голубка красива теж.
Угу. Да, крупнуваті, ви знаєте. Крупнуваті.
Він таких любить.
Треба в степу таких тримати. В степу, да. А ну цього кару сплошного. Ти теж такий? Теж длинний чи ні?
Та й менш, ні, менш, менш.
Ні, о, бачите? О, це в нас буде літати.
Хвісток.
Оті чорні в яку ціну?
Хто?
Чорні, чорні, ці яку ціну?
А я не знаю.
Це ж київські, да?
Да.
Да, київські.
Які київські?
А які? Ну, харківські.
Харківський.
Чого вони київські?
Ну,
Ну, харківський.
традиційно київські, да.
Порода Миколаївська називається.
Да. Да, порода миколаївська, да, да.
А вже поназивали так, як на Кіровоград.
Да, да, да.
Вивели новий цвіт і вже.
А це що таке? Це що, курсак такий, да?
Да, це курсаки сині, пара ось.
Ага, бачу, бачу, бачу. Тоже такі великоваті, да. Добре, продавайте. Удачі вам.
А я це стою, їх поки він приїде, щоб я.
Да. Да, да. Покажу, да. Так, трошечки базар, хоч вже 12 годин, але <clears throat> рідше є, рідше є. Рідше є.
Ігор, зніміть Вінницьку.
Знімаю. А що це означає написано?
Я вам зараз. Виключте скажу.
Щось я не доганяю, я вам чесно.
Зараз я вам скажу.
Да? Да. Гена, це ваші? Да? Це наші кияни. Гена. Привіт, передавай всім, да? <laughs>
Виключили?
А?
Виключили?
А на що виключати?
Ну я хочу сказати, що дивитесь в інтернеті, показує, хоч Юра Матюхняк, хоч хто показує голубів. І написано, люди пишуть, ціна, здорово.
Доброго дня.
Ціна. І він пише, в лічку, в лічку, в лічку. Я взяв противовес, написав.
А що означає, нікуди не переїдуть?
Всі пишуть, поміняють місце, переїдуть туди, передам. А я взяв, наоборот, написав, щоб
<laughs>
я їх вивіз не продавати.
Зрозумів. Ну я сарказм поняв тепер, да.
Да.
Да. Це вінницькі аборигенні порода, да?
Вінницький турман.
Декоративний вже, да?
Ні, що декоративний.
А що, літає?
А що, не літає?
Ну, голуби то всі літають.
Давайте на камеру зараз викину. Ви камеру, я голубів.
Що робити?
Кажу, я випущу, вони побачите як, а ви камеру віддасте.
Нащо вам камеру?
Ну і шучу. Ну. Що?
Павлінчики?
Які павлінчики? Вінницький турман.
Ну це такий круговий політ, да?
Вони красиво вертять.
А, вертиться, ти дивишся.
Ну нема вже ніде їх, ні в кого.
Та я взагалі не бачив їх.
Ну, книжки пишуть, а їх нема.
А у вас вдома багато їх? А де матеріал берете, як нема ніде нікого?
Вінницька область.
Там є їх багато.
Ну, ще дві людини є, які тримають.
Дві людини ще є. Вже все позакровлювали,
Мельнику він тримає років вже їх.
вже все позакровлювали, вже все закровлено.
Та там помішалося всяке м'яке.
А, вже трошки розбили породу, так? Да?
Всі ж приходять, крило розверни, білізна, не білізна. От там треба дивитись білізну, наверху. Дивіться.
Ну вони тільки таких мастей, так? Да?
Ні, чорні, всякі, і чубаки навіть є.
Чорні, да? Бачите?
Ну це вже все.
Ну, слово Вінницьке я чув, ну уяви в мене не було. Тепер я бачу, що таке Вінницьке, да. Да. Так, це теж ваше, так?
То бірмінгемські ролі.
Да? Ролери, я бачу, ролери. Ну ці теж камеру сюди то полетять, так? Да? <laughs> Добре, гарний продаж.
А ви приїдьте до мене додому.
А,
Приїдьте до мене додому, я вам запущу.
у Вінницю?
Зачем? В Гостомель.
Гостомель.
Сутки будуть стояти над вами. Сутки. Это гарантию даю. На 1000 баков сразу сложу, блядь.
Не сумніваюся.
Сразу.
Ну, навіть не сумніваюся. Да. У нас на ярмарку і за сусіда літають, да, хорошо. В яку ціну, якщо питання?
Ах, ви хочете так прямо.
Ні, так я от людина підійшла,
Ціну не скажете, ні?
У мене вони як вирвалися, я думав, капут не буде голубів.
який їх тримав.
А мені год я
Красота.
Вибачте, яка ціна? Я піду.
потримав, щоб не втекли.
Я не продаю, я ж кажу, я просто ловлю ті, які знають, що це, і щоб брати якийсь матеріал.
Знаю, що це таке.
Чи в мене?
А, це ви як на живця?
Ну да.
Це для обмінного фонду, ні.
Бачите, ви
Ясно. А що ж ви кажете, дайте камеру, я викину?
кажете, а літають. Я кажу, щоб доказати вам, то.
Ага. Ясно. Довели, довели. Камеру я не дам, довели. Я вірю, вірю. Все, щасливо, удачі вам. Кроленята, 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 голубенята, бойні, бойні.
Да. Ось живенькі такі сидять вона. Добрий день, може зніму їх? Можна? Оце що за порода оце такі?
Нежинський.
А, Нежинський точно. А це?
Той буйний Ніколаївський.
Це я бачу, що. Це, а кремак, це Миколаївський?
Да.
Голуб, голубка?
Голубка.
Голубка. Угу. Яку ціну та голубка?
Я не знаю, хазяїн.
А, це не ваша.
Це не мої, десь хазяїн є.
Зрозуміло. А Нежинський в яку ціну?
200 голова.
200 голова. Тоже вже зникаюча.
Да, рідка порода.
Рідко вже, да, сам рідко. Так, добре, удачі вам.
Бурлит, бурлит, кипит.
Так, добрий день, можна я зніму?
Добрий. Знімайте.
Все. В яку пара вороних?
Світлої птічки дуже мало стало.
Пара вороних в яку ціну?
Де пара?
Я кажу, ну, голуб один, в яку ціну?
150.
150, зрозуміло. Той, що з кокардою, чи той, що без кокарди?
За 250.
Поняв, все. Бачите, вам треба вміти торгуватися, я ж що кажу, бачите? Треба знати больові точки.
Ну ви ж розумієте, що
Я розумію. А це що за порода? Це такий чубат.
Світлі?
Світлий, так?
Да.
Що, кремак світлий?
Можна навіть назвати серебряним.
Ти дивися.
Його можна назвати серебряним.
Угу. Ясно,
Трошки не серебряний, як раніше були.
ясно, добре. Добре, удачі вам.